Вітаю всіх мої вінтажні комори, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено знову чайним парам. В основному це українські, українські виробники, п'ять чайних пар, навіть одне тріо, і в основному це сімдесяті-вісімдесяті роки, є навіть одненька чайна пара періоду шістдесятих. І отже, розпочинаємо своє відео з ось цієї цікавої чайної пари. Це сервізна чайна пара. Ви вже здогадалися, якщо я ось так зроблю, що це Тернопіль, це форма ромашка. Це чайна пара, на перший погляд, здавалось би, такий неприглядний малюнок, однак це із рідкісного і доволі таки недешевого сервізу «Лісова пісня». Да-да, це з цього сервізу. Хоча малюнок сам по собі не відтворює отого першого гарного малюнку, від чого і назва цього сервізу. Я вам зараз покажу, для того, щоб було трішки зрозуміло. Ось ця чайна пара з цього сервізу. Бачите, лісова пісня. Створений цей сервіз був спицею та горолюком. Форма знаменита ромашка, а автор ось цього малюнку чудового Олеся Томків. Це чудова деколь. Це період вісімдесятих років. На цій формі, формі ромашка. А чому я так думаю? Бачите, тут безліч, безліч такий рельєфний красивий низ і по блюдечку, що нагадує квіточку безпосередньо, безліч, безліч пелюсток, як тієї ромашки. Хоча, ще раз кажу, малюнок, деколь, вона трішки віддалено нагадує тільки той красивий малюнок на основних предметах. До речі, цей сервіз в розширеному асортименті, там іде великий, маленький чайник, де цукорничка, і є навіть вазочка. Ось така чудова деколь. Взагалі, Тернопільський фарфоровий завод славився тим, що дуже гарні зразки деколі було. Ручної, ручного розпису було не так багато, от деколі дуже багато. Так, з Тернополем закінчимо. Давайте перейдемо до ось цієї красуньки. Це наш Борислав. Знаменитий Борислав. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це шістдесяті роки.
Ось це середина шістдесятих років, форма Василя Ковальчука. Бачите, і це перше клеймо у вигляді ялинки. Восьма група складності, третій сорт. Е, ось ця чайна пара, я вважаю, погляньте на неї, вона жодним чином не втратила своєї актуальності, якщо от цієї чайної пари не всі молоді люди хотіли пити чай, а от з цієї, я думаю, що багато. Тому що мода не пройшла на такий малюнок і таку гарну форму. Відсутність будь-якої позолоти, якщо там є і всередині, і на ручки, і по, по бітку блюдечка, жодної позолоти, але погляньте, як гарно виглядає. До речі, ось таке оздоблення, воно було притаманно, я дивилася, такий сервіз був в Тернополі «Кавовий горизонт», також оздоблення, правда, не червоного, там чорно-коричневі такі кольори, також мали місце на тому сервізі. В той період часу це було дуже і дуже розповсюджено. Дивіться, до вподоби мені дуже оцей ручний. Це все, до речі, ручна робота. Бачите, всередині дуже красиві обідочки. Зовні. Бачите, це все вручну. Ці ручні мазки видно. Дуже гарна форма. Я люблю таку форму Бориславського фарфорового заводу. Ось така красунька. Я колекціоную вироби Борислава. Сервізів у мене є декілька, а ось чайних пар вже трішки підсобиралося. Так, Тернопіль, Борислав закінчений. Да, тут один іноземець у нас є, давайте. Ось така красунька. Це наша знаменита рига. Чому я говорю наша? Тому що чашка, оця чайна пара, вірніше, випущена була в той період, коли Латвія була разом з Україною в складі Радянського Союзу. Ось погляньте, дуже зручно, дуже зручно тримати в руці, приземиста така форма, бачите, тоненька порцеляна. Зараз я вам спробую показати, бачите, світиться. І ось Такий малюнок цікавий. Також не втратив своєї актуальності і на сьогодні. Не знаю, як форма називається, скажу відверто, не шукала, якщо бути чесною перед вами. Ось така красунька. Так, і залишається у мене дві, два предмета, і це буде Баранівка. І розпочинаю я з, чай, з чайного тріо. Погляньте на це красиве фарфорове диво. Я не побоюсь цього слова. І це чайна пара із знаменитого сервісу періоду. Бачите? Ось. Він в мене в каталозі був. Чайний сервіс Олена, малюнок квітень, автор форми і малюнку спиця, ручне домальовування золотом. І ось цей, ця чайна, чайне тріо з цього сервізу. Ми бачимо два чайника, великий і малий, цукорничка, джемниця, бачимо розетка, бачимо тарілочки десертні і чайні двієчки. І ось в мене ця краса. Не всі полюбляють білу порцеляну. Всі звикли. Дорого багато, як то кажуть, красивий малюнок такий. А ось я її дуже і дуже люблю. Потрібно мати такі предмети в своїй колекції. Погляньте. Білосніжна, білосніжна порцеляна і позолота. Це класика, одвічна класика, яка ніколи не зникне. Дуже гарно виглядають, як наречена, правда, вбранні. Чому називається Олена? Я читала, що це була посвята доньці. А от чому? Ось погляньте, бачите? Малюнок квітень. Малюнок квітень. А чому малюнок квітень? От чому оцей малюнок називається квітень? Я не знаю. Можливо, що форма чашечки, ось погляньте, вона нагадує, бачите, квіточку ось так.
Дуже красива форма. І погляньте, як гарно вона дзвенить, відчувається якість. Красива ручка, до речі, дуже зручно тримати її ось так, ось бачите. Дивіться, тонка порцеляна. Другий сорт, рельєфність гарна яка. На білому недоліки, дефекти не сховаєш, вони себе проявляють скрізь, як казав колись Владислав Щербина. Десь малюнком замалюєш, підмалюєш, приховаєш, а тут все видно. Ось, наприклад, як і ця мушка темненька, нікуди від неї не дінешся. А ми бачимо, що оця мушка вплинула на сортність, тому що це другий сорт. Не було б мушки, я впевнена, що була перш, що був би перший сорт, власне кажучи, як і на цьому блюдечці. Технологічний процес був недосконалий. Ось, погляньте, дуже красива форма, форма квітки. І обідочок по золоті, ніякої тобі шершавості. Все, як вимагає якість порцеляни. А? Ось такий красивий сервіз був виготовлений на Баранівському фарфоровому заводі. Олена, сервіз Олена. І завершувати я буду ще однією чайною парою, це ось цією. Вона вам добре відома, вона називається Макі, не знаю, до речі, малюнок Макі. Чи це офіційна назва, чи це, як кажуть в народі, однак дійсно нагадує макову квіточку. Ось. Знак якості, десята група. І я вам хочу сказати, що дійсно якість висока. Погляньте, це все ручна робота. До речі, мене багато питають, як відрізнити ручну, ручний розпис від деколі. Та видно, видно. То погляньте, мазки говорять самі за себе. Да, важкувато буває відрізнити шовкотрафаретну деколь. Є такі екземпляри, де важко розрізнити, а тут яскраво виражена. Ручна робота майстра. І ось така гірлянда квіткова, погляньте, яка красива. Ну, гарна, незалежно від того, що це вісімдесяті роки, але гарна робота. І знак якості Цьому сервізу присвоїли недаремно. Ось така краса. Ось ще п'ять екземплярів порцеляни радянського періоду. Я вам показала, познайомила з ними. Якщо вам прийшлося до вподоби моє відео, підтримайте його вподобайкою, коментарями. Мені буде дуже і дуже приємно. І, звичайно, це буде спонукати на те, щоб я ще відшуковувала та показувала вам ще цікаві зразки української порцеляни. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі.